Світ неначе з білих мрій, за вікном так сніжно, я тебе, солодкий мій, поцілую ніжно, тепло тобі віддам і начарую, хай рік новий всім нам знов любов дарує. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Хай збирає щастя сніг і дарує крила, і бажання наші сніг хай малює білим, і хай фортуна йде на нашім боці, та буде все окей у новому році. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає. Я бажаю усім вам, щоб у новому році здійснилися всі ваші заповітні мрії, адже мрії повинні збуватися. Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає.
Сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає.
Зима цього року видалася морозна та сніжна. Діти, а ви любите грати в сніжки? Ой, щось не чую. Так? Тоді я попрошу зіграти зі мною в гру в сніжки. Підійдіть до мене, будь ласка, 10 учасників. Ану, самих активних, швиденько, швиденько. Раз, два, три, хлопці, ні, ви завеликі. <laughs> Давайте тут менших. Ану, ходіть сюди, ходіть, дівчатка. Два є. Помагайте мені. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще двоє. Ще двох учасників. Ану, ходи, біжи, хлопчику, сюди. Ну, біжи, біжи, біжи швиденько. Ходи до нас, ходи, пограєшся трошки в сніжки. Тут мої колеги роздадуть вам кульки, і їх потрібно прив'язати до ноги. Поможіть, будь ласка, нашим дітям, нашим учасникам. Прив'язуємо, прив'язуємо гарно до ноги. Ось уже одні прив'язали, інші ще прив'язують, готуються до змагань.
Що я? Я чергую, що я можу сказати? Що?
Нижче, нижче.
Я сказав, що чергую.
І треба тепер, учасники, ану подивіться на мене. І всі уважно мене слухаємо. Козачки, хлопці, дівчатка. Тепер треба свому супернику збити кульку. А в кого кулька залишиться ціла, той і переможе. Зрозуміли чи ні? Діти, ще раз кажу. Хлопці, ви зрозуміли? Треба супернику збити кульку, а свою не дати, щоби трісла. Свою зберегти сніжку. Зрозуміли? Хлопці, ви зрозуміли чи ні? Ану, давайте нам музику, оплески батьків, глядачів. Підтримуємо наших дітей оплесками. І раз, два, три, почали! У!
What's going on?
Бережемо, бережемо кульку. Ану, чия кулька? О! О! Раз. Ну, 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 ну. Ану, кого кулька залишилася? Ой. У, оплески, оплески батьків. Раз, два.
Ну, глядачі, підтримаємо, підтримаємо. Ух, наші діти спритні. Ух, буде цього року ще зима сніжна. Ух, кульки десь летять. Ух. Ну, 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 трошки. Сніг паде, паде, паде.
What's going on?
Ну, підтримаємо, оплески, оплески. Ще дві сніжки у нас в польоті летять, летять на нашу землю. Ух, і є у нас переможниця. Давай познайомимося з тобою. Як тебе звати?
Настя.
Настя, ти знаєш, що ти сьогодні перемогла, правда? Прийдеш до себе в двір і скажеш, що ти перемогла на міському святі. Добре? Все, а нашим дітям-учасникам аплодисменти. І всім решта учасникам солодощі від міського центру дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання. А батьки, аплодисменти учасникам нашим.